Тепер я хочу вам розказати, для чого ще я купив даний безперебійник.
Справа в тому, що зараз з'явилась дуже велика кількість шахраїв, особливо на OLX, які продають якраз безперебійники там чи інвертори і обіцяють, що він вам буде запускати та все, що завгодно в вашому будинку, і котли двоконтурні, і насоси, і праски, і холодильники. Але зараз я вам покажу невеличкий експеримент для того, щоб разом з вами розвіяти деякі міфи, ну і дійти дійсно до правди, що може робити даний безперебійник, а що не може і чому він не може цього робити.
Дивіться, коли вимикають електроенергію, відповідно зникає і живлення котла. Котел у мене Ferroli, двоконтурний, турбований, відповідно, він теж тухне. Зараз ось, наприклад, електроенергії немає, бачите, він не працює. Холонуть батареї, відповідно, падає тиск. Коли тиск впаде менше, ніж 0,7 бар, чи 0,7 атмосфер, не знаю, як правильно, поправте мене, котел може не запуститись.
Час від часу його треба запускати, щоб підняти і температуру води, і, відповідно, тиск в системі опалювання. А електроенергії споживає такий котел в межах там 110, ну 135 Вт за годину.
Відповідно, заводити генератор серед ночі, ну, не зовсім зручно, тому що і шумно, і плюс треба виходити на двір для того, щоб йти в сарай і заводити генератор. Тому, відповідно, я купив цей самий безперебійник, який хочу використати для запуску котла. І ми зараз з вами попробуємо його запустити. Чи запуститься він від цього безперебійника і як він буде працювати. Для цього я кидаю переноску сюди, вмикаю. Так, клему наживив. Запускаємо. Йде тестування. Все, запустився. Тепер йдемо до котла. І пробуємо його увімкнути. Засвітився, висвітилася якась помилка. 25.
Скакає струм, бачите? Зараз він декілька раз прокрутиться. Я поставлю на паузу і ввімкну, коли він вже реально почне запускатись. Чуєте? Ну, тут звук мінімальний, в принципі. Навантаження, але я зараз, знаєте, що хотів попробувати показати вам, наскільки просідає напруга на акумуляторі під час запуску котла. Зараз ось живлення тільки Wi-Fi роутера. О, пішов, бачите, котел 12,09. Як збільшується навантаження при запуску котла. Знову вимкнувся. І не вистачає. Затримка вмикається на стабілізаторі. Не вистачає, бачите? А чому не вистачає? Тому що головний мінус цих безперебійників – це апроксимована так звана синусоїда. Або модульована синусоїда. Вона ще називається. Відповідно, вона нерівна. Чуєте? Як реве насос. Не буде мучити, тому що це не запуститься. Так, зробимо простіше. Потім я відключу. А, все, відключив. Значить, суть яка? У даних безперебійників у них апроксимована синусоїда. Я зараз на екран виведу вам зображення, щоб ви порівняли, в чому відмінність. І чому котел не запускається? Дивіться, ось зараз перевіримо тепер напругу, яку видає нам апроксимована синусоїда для котлів. Відповідно, цей прилад нам її чудово зараз покаже.
Бачите? 165 вольт змінного струму. Насправді тут 220 вольт. І прилади, звичайні, такі як не електродвигуни, вони спокійно працюють на цій напрузі або нагрівальні елементи. Напруга тут 220 вольт, але через те, що синусоїда ця має ступінчасту цю структуру, відповідно,
Такі дешеві тестери показують середнє значення цієї напруги, а не пікові коливання цієї синусоїди. А прилади із точним виміром, відповідно, вони вже покажуть пікові коливання, пікові ці стрибки, різкі напруги. І там буде рівно 220, або, ну, можливо, 230 вольт.
Ну і відповідно, коли напруга йде від електромережі загальної, то тут теж йде сюди 220 чистих на правильній так званій синусоїді, рівній синусоїді. А тут видається апроксимована, відповідно, електродвигуни асинхронні не можуть працювати на цій синусоїді. Тому котел і не запустився. А для того, щоб він запустився, використовують інші трішки прилади. Хтось ставить, значить, дорогі безперебійники, так звані, які зараз коштують мінімум, ну, потужністю там 500 вольт ампер від 8-9 тисяч гривень. Хтось ставить ще потужніші безперебійники. Або ж можна використати досить прості конденсатори там із спеціальними дроселями і вирівняти цю напругу.
А ще простіший варіант – це використати звичайний старий радянський стабілізатор, там він називався або Таврія, або Україна 2, Україна 3, який колись ставили під ламповими телевізорами. Я не знаю, чому навіть в інструкції по експлуатації до нього написано, що він повинен використовуватись лише з ламповими телевізорами. І в нас колись, я пам'ятаю, з дитинства він теж стояв під телевізором, він страшно гудів на холодну. Коли прогрівся, його практично не чути було, а от коли ти 2 дні його не запускаєш, приїжджаєш із села і вмикаєш цей стабілізатор, ну, вмикаєш телевізор, це була просто жесть. В квартирі неможливо було знаходитись. І цей стабілізатор вже їде. Я його відрив в селі, він валявся років уже 17, це точно, валявся в коморі. І побачимо, як із ним можна буде запустити котла, і чи буде він гудіти, чи буде він вібрувати, ну і як взагалі він буде поводитись. Єдиний мінус цього стабілізатора, що він ще додатково споживає потужність. Це десь мінімум 50 Вт холостого ходу, тому побачимо.